На театральному майдані Тернополя вже встановили новорічну ялинку, хоча її офіційне відкриття ще попереду. Проте атмосфера свята вже панує у місті. Від сьогодні для маленьких тернополян починає свою роботу святкова резиденція Святого Миколая.
Святкове відкриття розпочалося з яскравої вистави, під час якої діти активно брали участь у конкурсах і отримували подарунки. Після цього до малечі завітав Святий Миколай.
Миколаю! Дуже добре! О, йде Миколай! Йде Миколай! Онучку! Дайте дорогу, дайте дорогу!
Діти з радістю розповідали, що цього року були дуже чемними і з нетерпінням чекають на його подарунки.
Ну, всякі солодощі, мандарини, та й фрукти, та, та й багато чого. Цукерки, багато чого.
Я написав листа і щось заказав. І мене звати Рома.
Ага. А був чемний цього року?
Та чемний був.
Дорогий Миколай, цілий рік я старалася бути чемною, принеси мені за можливості такі-то пода- такі подарки.
Ага, а які ти подарунки хочеш?
Світильник, на якому можна малювати, е- солодощі, ман- мандарини, лед-стрічка, епоксидна смола, термос від кайт фіолетового кольору.
Казкову резиденцію, як і щороку, розташували у будиночку туристично-інформаційного центру Тернополя. Його святково декорували, а поруч встановили фігуру Святого Миколая. Всередині створили фотозону, де діти можуть зробити знімки з Миколаєм, залишити йому листа та долучитися до різних майстер-класів.
Крім того, що ви можете сфотографуватися з Миколаєм, можна буде залишити для захисників відповідно теплі речі, які потім будуть передані на передову. Незважаючи на всі події, діти мають вірити в казку, вірити в чудо і мати всередині оту іскорку того, що вже скоро буде вже все добре.
Хатинка Святого Миколая працюватиме до одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Її можна відвідати щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі з дванадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль.